Верба. Найпершим деревом весни це верба. У неї золоті сережки, влітку у неї довгі-довгі коси. Вона кучерява, у неї котики немов щітки. Найулюбленіше та найкрасивіше дерево це верба.
Якось одного сонячного ранку прокинулась верба і всміхнулась. У верби були котики, немов щітки, були довгі коси та золоті, золоті сережки. Українцям це дерево символ.
Весна сонечко пригріла, і перші дерева, що вітають весну, це верба. Стоїть кудрява верба з довгими косами і усміхається, а на косах в неї золоті сережки. Верба – найулюбленіше дерево всіх українців.
Прекрасний твір. Молодчинка, дуже оригінально. Василинка.
Верба. Верба – це дерево, яке зацвітає першим. Воно має котики та довгі сережки. В народі кажуть, без верби і, і калини немає України.
Молодчинка. Саша, будь ласка.
Верба весну вітає, верба, верба – це символ України, верба – символ весни, родючості, радості та життя. Верба – це листопадне дерево або високий чагарник. Вона має тонкі гнучкі гілки. Коли вона розквітає, у неї з'являються квіткові бруньки, які називаються котиками. Також вона має сережки і довгі коси. Верба – це улюблене дерево українців.
Верба. Якось зимонька минає, а верба про весну сповіщає. У верби золоті сережки, довгі коси, котики у неї, немов щіточки. Верба усміхнулася весні. Українці дуже люблять вербу, тому що, тому що це символ України.
Чудово. Молодці, дітки, дуже оригінальні твори.